<clears throat> Я це підтримую все, що сказав е, мій колега. Е, я хочу сказати те, що навіть не обговорюється питання, е, всі причетні до розстрілів на Майдані, не, не тільки до розстрілів, причетні до катувань, до мордувань, всі, хто будуть встановлені, всі будуть обов'язково рано чи пізно покарані. Тобто степінь там вини і покарання буде визначати, звісно, суд, тому що ми не є якась середньовікова якась там країна. Я хочу зазначити те, що в моїй програмі саме тому написано: люстрація і антикорупція на першому місці. Не будуть покарані, за жодних обставин не будуть покарані вони ніколи, особливо вищі чини, поки не буде проведена люстрація і антикорупція. Ви зверніть увагу, скільки за весь час, поки почалося то, ну не поки почалося то, з моменту, коли на, на нашу територію вторгся ворог, ну, скажімо, найбільший ворог, найбільший агресор, який тільки у світі, так, тобто, і з того моменту, скільки ми чули, бачили всяких там про різних генералів, про різних, тобто навіть генерали якоїсь там міліції не було покарано, притягнуто. Вони або там втікали, або це. Ви зрозумієте, це багато хто думає, що це там, ну, хтось верхи влади відпускають. Ні. Верхи у владі, тобто ці люди, які в самому верху знаходились тимчасової влади, вони не могли впливати на цей процес, тому що сидить якийсь один прокурор, підписав папірець і вже цей на свободі. Ну всі ж кричать, куди ж відпускаєте, там в Харкові там того якогось відпустили, Топаза там, там ще якогось дурня відпустили. Тобто, і вони, ну, вони розбігаються. Це все завдяки корупції. Це все завдяки тому, що е, влада, органи влади, органи правопорядку не люстровані і не про, і немає чіткого антикорупційного механізму, якого запропонувала Тетяна Чорновол. Не той, який зараз пхають в Верховну Раду Віктора Чумака, корумпований сам по собі. Я не хочу зараз на деталі зупинятися, якщо комусь буде цікаво, я можу на деталі розказати, в чому він корумпований і в чому його суть. І в чому суть, бо я приймав участь в підготовці цих законопроектів. От. А саме той, який Тетяна Чорновол запропонувала, де чіткі передбачені антикорупційні механізми, які, які не дозволяють переслідувати бізнес. Не дозволяють. Зате вони чітко будуть контролювати саме верхи влади. Це рівень Кабінету міністрів, обласних адміністрацій. Навіть в районі вони вже лізти не будуть, бо цим можна зайнятися обласних органів прокуратури. І доки оця люстрація і антикорупційна, і люстрація не буде підперта антикорупційним, антикорупційним механізмом, доти не будуть покарані. Розумієте, не будуть. Або будуть покарані не повною мірою. Тому що буде ця порука, яка була, є і буде. Але я переконаний, чому я ж кажу, я йду з цієї команди, я переконаний, що тут саме так люди налаштовані, і ми це доведемо, і вони обов'язково будуть покарані. Там загинули мої, е, загинули мої знайомі на, на Майдані, загинули мої знайомі на моїх очах під Іловайськом, не просто знайомі, мої друзі, яких я знав десятки років, з якими я пройшов багато барикад, які підтримували мене, коли я був у в'язниці. Вони загинули у мене на очах тому, що паркетний генерал Руслан Хомчак у дві тисячі дванадцятому році купив у Януковича собі лямпаси.
І, і я криком кричав одинадцятого-дванадцятого серпня в Фейсбук, мене читають багато людей. Приберіть. Луценка просив, до речі, тоді. Приберіть, я, я перепрошую на слові, я сказав, приберіть цього дебіла генерала, це не мої слова дебіла, так його називали солдати, які не хотіли йти в бій, тому пішли добровольці. Приберіть, тому що я не знаю, чи він зрадник, чи він просто не, не, ну, не професійний, але він веде, заводить постійно людей в пастки. От. Мене не почули, після двадцятого числа отримали Іловайський котел, куди було заведені батальйони, і вони там були знищені. Так, підставив і Литвин, той, який там кинув фронт, але були, був ще час на те, щоб вийти вчасно. А сьогодні я їду зустрічатися з громадсько-політичними активами, а попадаю лише на похорони, де привозять хлопців наших поліщуків, в закритих гробах куски їх привозять, з-під Іловайська, досі везуть. А Руслан Хомчак їздить на броньованому джипі. До речі, як нам його не хватало, коли ми Березу вивозили, коли хлопці їхали на відкритому джипі, простріляний цей джип, де треба було бачити, це як в кіно було, прикривали. А Руслан Хомчак там тим часом стояв, там, дав, дав нам одне поломане Б М П. І от, ну, я знаю, що я говорю по цій ситуації якраз в Києві з представниками цієї команди. Тобто вони мені пообіцяли, що все це буде розслідувано і всі винні будуть покарані. Тому ще це от ще одне, чому я йду, як не тільки я, а, скажімо, і комбати ці йдуть, тому що ми знаємо, що з цією командою ми зможемо, ну, воно нам потрібно не так, що ми хочемо когось там чиюсь крові, ні. Ми хочемо, щоб більше не було нічиєї крові. Тому це має бути пролюстровано і притягнено до відповідальності. Дякую.
Я хочу в додаток процитувати слова Арсенія Яценюка навіть на з'їзді, коли журналісти